Шановні гості, дорогі молоді, сьогодні у нас велике свято. Мар'яна та Віталій стали на порі. Зібралось нас у залі всіх багато. Батьки і гості, друзі молодих. Тож, молоді, живіть собі в здоров'ї, хай щастя вас ніколи не мина, хай ваші діти родяться з любові, хай у серцях у вас завжди цвіте весна. З роси й з води вам красні молодята, любіться ніжно, наче голубки. Нехай життя вам буде вічним святом, нехай онуками потішаться батьки. Ще бажаємо вам родити сто синочків, як дубочків, ще й півсотні донечок, як у небі зірочок. Не стягайте на перину, а складайте на машину, бо сьогодні іномарка краще красить, ніж помадка. А тепер, Віталій, жінко, поцілуй, бо нам всім гірко. Підтримали мене? Гірко! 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 Ви бачите, молода пара цілуватися навчилася. Шлюб у церкві взяла, в ЗАГСі розписалася, а перед нашою весільною громадою клятви не склала. Словами, ділами на вірність свою перед гостями кляніться. Клянешся, Віталій, ти Мар'яну любити. Клянешся, ти миски деколи помити. Клянешся всі гроші дружині давати, порадити Мар'яні, куди їх дівати. Ну як це? Жінка має трошки розправлятися грошима. Клянешся ти бути терплячим завжди, як борщ пересолить вона деколи. Буває так. Клянешся, Віталій, бути мужем примірним, захисником, другом, помічником вірним. Клянешся. Клянешся про Мар'яну проявляти турботу, завжди цілувати, йдучи на роботу. Клянешся. Буває в житті таке може стати, що Мар'яна колгот на цілу зарплату буде купувати. Клянешся, що діло твоє сторона, поганих не піде між люди вона.
Клянешся. Ну, Мар'яна, тепер для вас. Клянешся, Мар'яна, Віталія любити, до старості літ з ним привітною бути. Клянешся губки на мужа не дути, не дати на нього і вітру подути. Клянешся. Клянешся пекти для Віталія пампушки, завжди компліменти шептати на вушко. Так. Клянешся транжирити гроші не часто, якщо і позичиш не більше двадцятки. Добре. Клянешся світлицю в порядку тримати та мужу всі речі завжди випирати. Клянешся вдівати його як картинку, а деколи в свято купляти плящинку. Клянешся, клянешся. Бажаємо щастя сім'ї молодій, хай сад у вас все цвіте, щоб так же справляли весілля золоте. Хай радісно вам і щасливо живеться, закінчу словами, як в пісні дається. Мар'яна та Віталій, бажаємо вам знов добра та здоров'я, мир та любов. Хай ваші дні будуть веселі, щасливі, хай родяться діти хороші, вродливі, хай вірних вам друзів життя посилає, хай щира любов у серцях не згасає. На основі цієї клятви я від нашої весільної громади і від цих розмовних дружбів, як голосно говорять, так, хочу вручити нагороду, диплом. А даним дипломом підтверджується, що Мар'яна та Віталій пройшли повний курс теоретичного навчання основам любові, взаємоповаги та сімейних відносин і можуть бути допущені до практичних екзаменів. Успішно витримали випробування батьківськими сльозами, материнськими благословеннями, взаємними спокусами, проте зосталися вірними одне одному. На основі вище сказаного Мар'яні, яка показала більш фундаментальні сімейні знання, серйозні відносини до шлюбу, наша весільна рада присвоює кваліфікацію дружини. Прошу, поаплодували! Віталію, який проявив терпіння і впертість в досягненні поставленої мети, не виполоснив з рук своє чоловіче щастя, наша весільна рада присвоює кваліфікацію чоловіка. Привітали! Разом з врученням диплому молоді дістають право любити і пиляти одне одного.
Називати матір чоловіка свекрухою, матір дружини тещею. Носити одне одного, не боячись сторонніх. Придбати вдвоє більше родичів і втягувати їх в приємні турботи для придбання для молодих квартири, машини, телевізора, спального гарнітуру та інших необхідних предметів сімейного вжитку. Зарплату залишати в себе, а майбутніх дітей віддавати бабусям на виховання. Розважати одне одного читанням лекцій про шкідливість алкоголю та нікотину. Весільна рада п'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Це вам вручається, щоб ви відкрили через п'ятдесят років нашого сімейного життя. А тепер прошу, діти розійшлися, для молодих подарунок. Гей, музики, музиченьки, прошу вас заграти, для вас буде танцювати ансамбль Карпати. Хоп, хоп, хоп! Ай, дівчата! Хоп, хоп! Ай, дівчата, наперед! Хоп, хоп! Ще раз! Хлопці, на коло! Хоп, хоп! Хоп, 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 хоп! Хоп, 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 хоп! Ай, дівчата! Хоп, хоп! Пара за парою! Хоп, хоп! Хоп, хоп! Зміна! Хоп, хоп! Ай, дівчата! Хоп, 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 хоп!
Разом! Гей! Хоп, хоп! Гей, два кола! Хоп, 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 хоп! Зміна! Хоп, хоп! Хоп, хоп! Гей, дівчата! Хоп, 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 хоп! Разом! Гей, гей! Ану, хлопці, разом! Раз! Два! Хоп, хоп! Гей, дівчата! Хоп, хоп! Пара за парою! Хоп, хоп! Хоп! Разом! Хоп, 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 хоп! Карпати добре! Хоп, хоп! Хоп, хоп! З найкращими побажаннями для молодої пари народний ансамбль танцю Карпати! Ну, хочу почути, гостям сподобалось? Добре, а я хочу зараз всіх запросити до нашого спільного танцю. Більше ста років тому назад у нас колись Станіславів був місто замість Франківська, наші іммігранти виїжджали до Канади на заробітки. І у нас зараз на весіллях побутує танець Канади. Я хочу подивитися, запросити і показати, щоб ви налякалися. Якщо присутні в цьому залі вміють рахувати до двох і до трьох, то цей танець будете танцювати. Якщо тут пані поважні газди є, он бачу, стоять. Ви знали, чули такий танець Канади? Чули, от бачите, мужчина знає, ще хтось відповідає. А робити нічого страшного не треба. Подивіться, що я роблю. Я роблю притоп, притоп, правою ногою, правою взяв дівчинку, правою ногою роблю два притопи, дивіться. Раз, два, і з правої ноги роблю раз, два, три. Раз, два, три. Знову ліва нога. Раз, два, раз, два, три. Знову права, два, раз, два, три, раз, два. І простий крок по колу ми собі будемо йти і співати Канаду.
Бажаючи, прошу стати в це коло. Хто відчуває якусь незручність або встидається, наші дівчата запросять мужчин, хлопців, наші хлопці запросять дівчат, жінок. Ще раз сформуємо бригаду. Я думаю, може молодий підкаже, яких юнаків наші дівчата можуть запросити. Може тих, що багато там розмовляли, ми їх штрафні санкції дамо. Ану, хлопці, хто там говорив? Ідіть до нас трошки. Де ви є? А він там з дівчиною сидить, не може відбирати, хай пару йде. І пішли! Хоп, права нога!
Бувайте здорові, ви, мамо і тату, їду до Канади гроші заробляти.
Хоп, притоп іде!
Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Хоп, стоп! Що ти наробила? Їдемо до Канади!
Їду до Канади, та й побуваю, чи знайду роботу, то що ж я шукаю.
Правої ноги! Хоп, стоп!
Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Хоп, стоп! Хоп, стоп! Їдемо до Канади!
По Канаді ходжу, роботи бракую, де я ніч застане, там переночую.
Прошу запрошую, бажаючи!
Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Правою ножкою! Хоп, стоп!
Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Їдемо до Канади заробляти гроші!
По Канаді ходжу, роботи шукаю, а додому лишу чотири ферми маю. Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Ліво. Їдемо до Канади!
Канадо, Канадо, яка ти зрадила, не одного мужа жінку розлучила. Гоп-стоп, Канадо, гоп-стоп, зрадила, гоп-стоп, Канадо, що ти наробила?
Дякую, дякую всім, дуже дякую. Одну хвилиночку. А тепер, шановні гості, ще один дуже цікавий танець. Я був присутній, як молода пара танцювала свій танець. Я був присутній, бачив, як ви танцювали вальс, польку, фокстрот. По нашим, по нашій історії нашу державу, Україну завжди хтось любив панувати, нападали. І в певний час Під, над нами була Польща, наша земля була під поляками. І залишки польської культури лишаються в наших піснях і танцях. І у нас тут такий побутує танець дуже цікавий, краков'як називається. Дуже простий танець краков'як, на хвилинку. Там так само нічого не треба робити, тільки навчитися робити притопи.
Притопи, дівчинка з правої ноги, хлопець з лівої ноги. Дивіться. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А ну попробували, стали. Легенько, дві секунди, зараз вивчите. Хлопець з лівої ноги назовні, руки на поясі, а дівчина з правої пішли. Три, чотири. Дивіться. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Добре, молодці, тільки жінка має бути з другої сторони. А я не знаю, чому не хоче. Так, а тепер жінка йде з лівої, з правої ноги, а мужчина з лівої, ще такий прохідний крок, дивіться. Раз, два, три, розворот. Раз, два, три, розворот. Попробуйте, дивіться, ще раз. Раз, два, всередину розворот. І знову раз, два. Дівчину міняєте руки. Ще раз робіть розворот. Ще раз розворот. Раз, два. До середини розворот, поміняли руки. Раз, два, три, молодці. І ще раз робимо притопи. Дивіться. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І хлопець притиснув дівчину. І полька йде. Хлопець з лівої ноги назад, полька. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Бери до пари. А ну давайте, гей, музики для нас, краков'яка. Хлопці з лівої, дівчата з правої. І пішли. Хто не знає краков'яка, той не піде за поляка. А я знаю краков'яка, та й я піду за поляка. Хто не знає краков'яка, той не піде. І крутиться. Оп. Ще раз притопи і притопи. Крок, прохідний крок. І раз, два, розворот. Хоп, ще раз. Хлопці зайшли. І спочатку. Хто не знає краков'яка, той не піде. І сам прохідний. А я знаю краков'яка, та я піду за поляка. Краков'як то файний танець, хто не знає, той поганий. А я знаю краков'яка, та я піду за поляка. Дякую, дякую, молодці.